Юрій Іздрик – інший. Людина сама нічого не може. Людині завжди потрібен інший. На кого можна себе помножити, для кого варто писати вірші, з ким можна разом давати вірші, чи радість ділити, не ризикуючи. Хто може в будь-яку мить засвідчити, що ти реальний, що ти існуєш. Людина ж бо в себе не надто вірить все. Свідка для себе якогось шукає. Немає людини, спіймає звіра. Не зловить звіра, віднайде Бога. Не знайде Бога, візьме люстерко та навіть там себе не впізнає, бо в собі бачить обличчя смерті. І не розуміє, що смерті немає. Людина сама нічого не може. Ні народитись, ні вмерти тихо. Побудь же. Іншим мені, мій Боже, постій поблизу, помовч, подихай.